Привіт! Вирішив розбавити свої технічні відео більш життєвими, розмовними. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаве подібне, як вийшло взагалі. Як я навчаюсь? Чому взагалі варто говорити на цю тему? Якщо ви працюєте в IT, то будьте готові, що вчитись треба постійно. Інакше, рано чи пізно ваша мова програмування застаріє, вакансій не буде, чи речі типу штучного інтелекту настільки змінять індустрію, що ви перестанете бути конкурентно спроможними порівняно з вашими колегами, які навчаються новому. І ви станете менш корисним для своєї компанії і для ринку праці в цілому. Другий момент, чому варто було б поговорити, це проблема кількості інформації. Купа ресурсів, можна підписатися на Medium, в Твіттері, на Ютубі, контент в будь-якому форматі і контенту безліч. В цьому і проблема, його забагато, треба вчитись його фільтрувати. Особливо варто вміти це робити початківцям, бо замість того, щоб отримувати свою першу роботу, ви будете переглядати чергове відео по якійсь мові програмування. Тому, щоб зростати професійно і при цьому, крім роботи і навчання, мати ще час на особисте життя, я для себе сформував наступну систему. Перше. Щотижня я дивлюсь новини по технологіям, з якими я вже працюю і які мені цікаві. Друге, я регулярно читаю фундаментальні книги, книги, які перевірені часом. Це можуть бути алгоритми, архітектура, те, що не змінюється так швидко, як якісь нові фреймворки. Третє, додатково, коли я зіштовхуюсь з якоюсь проблемою, то я витрачаю час на прочитання документації, купую додаткову книгу чи шукаю відео на цю тему. Четверте, іноді, коли бачу щось цікаве, то купую квиток на воркшоп чи конференцію. Можу глянути відео з конференцій. Це несе більш хаотичний характер, і попередні три кроки – це основа мого процесу навчання. Тепер давайте пройдемося по кожному пункту. Новини. Новин багато і всі не передивишся. Але при цьому треба бути в курсі останніх трендів. Я не використовую соцмережі типу Твіттера для цього, бо якась стороння новина легко може вкрасти мою увагу. І, власне, по самим технологіям там багато сміття. Тому я давно для себе відкрив силу дайджестів.
і дивлюсь щотижневі збірки на теми, котрі мені цікаві. Наприклад, A Week of Symfony. Це фреймворк, з яким я постійно працюю, і я дивлюся всі новинки. Найбільш мені цікавий розділ They Talked About Us, де різні статті від спільноти, як різні люди готують Symfony, як вони вирішують різні проблеми. Крім цього, є Symfony Station Communique, нехай так воно вимовляється, де теж новини по Symfony. Крім цього, можна побачити по PHP, по технологіях в цілому. І тут я вже дивлюсь, що мені цікаво, стараюся читати все, навіть те, що мені не сильно знайоме, щоб розширити свій світогляд. Ось, наприклад, стаття новинки, що у нас буде нового в PHP 8.4. Інший приклад – це Developer to Architect Марка Річардса, де він кожен понеділок викладає відео для розробників, які хочуть стати архітекторами. Хороші відео на тему архітектури програмного забезпечення. Тепер про фундаментальні книги. Стараюсь, не поспішаючи, гарно пропрацьовувати книги, які всесвітньо відомі, які є в рейтингу книг по комп'ютерним наукам. Цим книгам часто вже десятки років, вони актуальні досі і будуть актуальними ще довго. У мене є певний список книг, які я хочу прочитати, і я послідовно їх купую в електронному чи паперовому вигляді і читаю. Деякі книги – це просто кладязь знань, як, наприклад, ось ця книга Patterns of Enterprise Applications. Я до неї не раз звертався після прочитання і, можливо, якось навіть перечитаю її повністю, вона того вартує. А ось книга Structure and Interpretation of Computer Programs, відома як SISP, мені не зайшла по причині того, що мені вона була дуже сильно відірвана від моєї роботи. Я прочитав 10-ту частину книги, зрозумів її крутість, але тоді, будучи на посаді тімліда, я вирішив, що сил вона забирає багато, я пропрацьовував всі завдання з неї, а ефекту при цьому в моїй роботі вона дає не так багато. Тому я переключився в той момент на якісь книги по менеджменту, а її відклав на майбутнє. Тут випливає ще ось таке правило, що читати бажано те, що принесе користь вам прямо зараз. Якщо ви програмуєте на PHP, то купуйте перевірені книги по PHP.
чи по архітектурі, як ті ж паттерни, чи по тестуванню. Так буде і користь помітна на вашому поточному робочому місці, і матеріал краще засвоїться. До речі, якщо цікавий такий топ фундаментальних книг від мене, які я читав, то пишіть в коментарях, запишу відео. Далі вирішення конкретних проблем. Тут нема про що говорити, коли зіштовхуєтесь з якоюсь проблемою, то гуглите її. Зараз з чатом GPT це може менш актуально, раніше треба було вміти шукати відповіді на свої питання, вміти правильно будувати запит, формулювати запит в Google. Тут, до речі, дуже сильно допомагає попередній пункт про читання фундаментальних книг. По-перше, ви вже могли прочитати про проблему і знаєте, де шукати її вирішення. Друге, ви будете читати правильні терміни і формулювання. Зможете писати правильні запити в пошуковій системі і вміти читати відповіді. Тому, до речі, рекомендую старатись читати англійською. Це гарна звичка, яка вам в роботі сильно допоможе. У вас буде набагато більший пул ресурсів, де ви зможете брати корисну інформацію. Книги по вирішенню проблем я читаю зазвичай хаотично, по мірі того, як зіштовхуюсь з цими проблемами. А крім цього, може бути щось просто цікаве. От, наприклад, книга по Oak. До речі, нещодавно записував відео, десь з'явиться посилання. Я просто хотів покращити свою навичку роботу з Oak, подивитися, як з ним працюють професіонали, як вони рекомендують. І просто, крім фундаментальної книги, ще в фоні буває, читаю подібні книги. Воркшопи і конференції. На цю тему я періодично переглядаю FW Days, календар DOU, ось він, цей календар. На FW Days я підписаний, і вони присилають мені події на пошту. Інші конференції часто гарно рекламуються, і я якимось чином про них дізнаюсь. Якщо бачу щось цікаве, то купую квиток. Підпишіть, будь ласка, як тримаєте себе актуальними ви. Цікаво почитати про підходи і системи колег.